Найбільш ліквідний товар, за який ведеться запекла боротьба сьогодні, це наша увага. Бо хто керує увагою, той керує свідомістю, той легко маніпулює і впливає на прийняття рішень. Тому кожного разу, коли відкриваю Інстаграм або інші соцмережі, я ловлю себе на думці, що людей сьогодні умовно можна розділити на дві категорії. Перша – це ті, за ким слідкують, це лідери думок, а друга – ті, хто слідкує. І як не дивно, у першої категорії завжди більше ресурсів, більше вільного часу, більше грошей, більше можливостей впливати на інших людей. В той час як друга категорія, та, що слідкує, добровільно віддає свій час, свою енергію, свої сили першій категорії. Тому наступного разу, коли захочеться подумскролити, спробуйте відкрити календар і вписати туди всі справи, які ви постійно відкладаєте, але які критично можуть вплинути на ваше життя і на ваш розвиток. І ви здивуєтесь, як швидко ви поміняєтесь ролями і станете тією людиною, за якою слідкують.